Чому я так багато гребу за манікюр? Є ті, хто роблять набагато дешевше і так само гарно. Ну, вони не платять оренду і податок, доплюсуйте до їхнього доходу моїх витрачених сім тисяч. Або платять оренду втричі менше, бо знімають спільно з трьома-п'ятьма майстрами. Я прийняла рішення орендувати цілий кабінет сама для комфорту клієнтів. Є ті, хто старші по віку за тебе або працюють на багато років довше майстром, значить, вони досвідченіші. Це також не показник, є майстри, які десять років роблять нігті, пройшовши всього одні курси, які досі не розібрались, як покривати без відслойок на наступний тиждень. І що, вони мають брати більшу ціну за свій вік? Я стараюсь постійно регулярно розвиватись, проходити курси і ніколи не казати, що я вже знаю все. Є майстри, які купують дешевші матеріали, тому ціна за манікюр вигідніша. Я, в свою чергу, не збираюсь економити на них і ризикувати. Звісно, найдорожче не завжди найякісніше, але й все найдешевше купувати не збираюсь. А такий манікюр я оцінила в сімсот гривень. На вашу думку, це багато чи мало?